Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам показати, який ми створили випускний альбом для приватної школи «Мрійді», місто Київ. Напевно, це найкрасивіша школа, в якою нам е, доводилось працювати. Це власник альбому. Загальний розворот. Класний керівник з побажанням дітям. Ще один вчитель, який називається е, т'ютор. Далі йде ціла сторінка на кожного учня з цитатою. Зйомка відбувалась в школі за бажанням е, клієнтів. Хоча зазвичай більшість наших альбомів ми знімаємо в студії. Так.